Служба безпеки України 22 листопада вранці проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію Російської Федерації, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож вказані заходи проводяться для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень УПЦ для переховування диверсійно-розвідувальних груп іноземних громадян, зберігання зброї тощо, убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Раніше 12 листопада у Києво-Печерській лаврі під час богослужіння прославляли Росію. Про це заявив священник Православної церкви України Михайло Омелян. Він опублікував у Фейсбук відео, на якому під час богослужіння у Києво-Печерській лаврі церковний хор співає пісню, у тексті якої згадують про Росію і матушку Русь. За його словами, відео він отримав від випускника Київської православної богословської академії, який з друзями зайшов у храм Всіх святих Печерських у Лаврі. Намісником Києво-Печерської лаври з 1994 року є митрополит Павло, справжнє ім'я Петро Дмитрович Лебідь, прізвисько Паша Мерседес, архієрей Української православної церкви Московського патріархату з 1997 року. Митрополит Павло засвітився у багатьох скандалах з дорогими авто, помпезними святкуваннями власного ювілею, суперечками з правоохоронцями та відверто підтримує російську агресію в Україні ще з 2014 року. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time.